Доброго дня. Саме що цікавить в частині вчорашніх подій?
Ну, от зараз для мене було новиною, що частина перша статті 171, яка передбачає, зокрема, адміністративну відповідальність. Адже, ну, частина друга – це дії, ті самі дії, вчинені групою осіб або службовими особами чи посадовими особами, тягнуть за собою кримінальну відповідальність. З наших матеріалів, з відео того, яке ми, ну, як буде процесуально правильно, ми його надамо, ну, тільки скажіть як. Вбачається, що дійсно діяла група, група організована, у якої був чіткий керівник, яка проїхала чітко одним транспортним засобом, діяла злагоджено і виконувала команди свого керівника. Ну і зокрема, от, ну, наше прохання, наше бачення і наша вимога, щоб дії цих людей тягнули за собою саме кримінальну відповідальність, тобто позбавлення волі. Тому що, ну, це неправильно, коли, на мою думку, да, коли журналіст працює відкрито, коли журналіст працює неупереджено, коли журналіст не є якоюсь зі сторін конфлікту, на людину, яка на роботі, нападають, чи з метою заподіяти якусь там лихо його здоров'ю, чи з метою заволодіти майном, чи з метою перешкодити відеозйомці, відібрати камеру. Зараз про мотиви ми не можемо говорити. Ми чітко говоримо про те, що була група, у групи був керівник, був виконавець, тобто особа, яка безпосередньо скоювала протиправне діяння, ну, зокрема, застосовували заходи фізичного впливу. От, ну, передаємо вам, та ви вже бачили це матеріали, конкретне фото поки тих осіб, ну, поки так. Скажіть, як правильно передати це відео і ці фотоматеріали вам, щоб їх долучили до матеріалів справи, чи записати на диск, чи це має бути якийсь лист, чи це має бути оригінальна касета, на яку це все знімалось. Тобто ми передамо. Від нас буде максимально повна співпраця задля того, щоб винних осіб притягнули саме до кримінальної відповідальності, тому що, ну, ця справа має бути лакмусовим папірцем насправді спроможності навіть правоохоронних органів. Ну, Так, щось і якось робити.
місцевих правоохоронних.
Повна доказова база, повна доказова база. Фото, відео, десятки свідків. Особи затримувались, особи доставлялись в міськвідділ міліції, тобто їх встановити, ну, я думаю, для людей, які це знають, як це робити, це, ну, 5-10 хвилин часу, насправді.
Дякую вам за питання, воно було, до речі, досить влучне, і дякую за вашу позицію взагалі не тільки як журналіст, як представник засобів масової інформації, а в першу чергу як простих людей, як простих наших співгромадян. Ви самі знаєте, що за фактом вчорашніх подій є відповідна реєстрація в журналі єдиного обліку нашого підрозділу, відповідно діяння людей, які спричиняли тілесні ушкодження вашому колезі, вони внесені до єдиного реєстру за відповідною кваліфікацією. Те, що тут буде Однозначно перспектива кримінальної відповідальності це є беззаперечно. Більш повно вам уже щодо самого змісту розслідування і процесу може тільки надати відповідно відомості сам слідчий, який на сьогоднішній день уповноважений здійснює досудове розслідування за кримінальним провадженням. Тобто не я, не моя колега з прес-служби не може більш широко дати інформацію, оскільки це вже є більш закрита інформація, вона становить таємницю слідства.
Ну, власне, питання і прохання щодо кваліфікації першу на другу змінити.
Так. Звичайно, я особисто буду ініціювати перед керівництвом слідства і слідчого управління, щоб відповідно було здійснено заслуховування цих матеріалів сьогодні на п'яту годину. І ці матеріали, які ви мені надаєте фотозйомки, вони повинні процесуально бути закріплені у відповідності до кримінально-процесуального законодавства. Тоді вони набудуть відповідно самого змісту речових доказів. Це зроблять представники, ви, як представники, зараз ви зможете поспілкуватися з керівником кримінального відділення, він більш повно вам розкаже про саму подію, про тих учасників, які в тих рамках, які нам дозволяє кримінально-процесуальне законодавство, зараз висвітить перед вами, перед засобами масової інформації.
Як це правильно зробити, переконати?
Тобто люди, які винуваті в цьому діянні, вони однозначно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Я вас запевняю.